Як припинити помилятися у виборі косметики щоразу, коли ви щось купуєте? Для початку визначити свій тип шкіри. І в цьому відео я вам допоможу це зробити. Ви на каналі Секрети косметолога, з вами косметологиня Лілія Цимбалюк. Тут я розказую про те, як гарно і молодо виглядати без уколів у будь-якому віці. А ще я є авторкою цього YouTube каналу і засновницею студії косметології у Львові. Я часто стикаюся з тим, що люди думають, що якщо вони відчувають сухість, то в них суха шкіра. Або навпаки, якщо в них в якийсь період з'являється жирність, то шкіра жирна. І дуже часто можна почути від таких людей, що в мене шкіра комбінована, хоча насправді треба розшаровувати, що є таке поняття як тип шкіри і є таке поняття як стан шкіри. Тип шкіри – це те, з чим ми народилися і що не змінюється протягом нашого життя. А стан шкіри ми можемо змінювати протягом життя. Наприклад, шкіра в якийсь період може бути більш сухою, лущитись, червоніти, бути такою більш чутливою. В якийсь період життя вона може отримати пігментацію, наприклад. Тоді вона буде і чутливою, і пігментованою. Або чутливість, наприклад, вже минає. Вона може бути схильною до висипань, може бути не схильною до висипань. Вона може мати купероз, не мати купероз, вона може бути зневодненою, навпаки, досить гарною, пружною, вона може втратити тонус, і через це можуть з'явитися дрібні зморшки. Словом, ось це називається станами, і це для себе треба розшарувати для того, щоб зручно розуміти, як цим всім жонглювати. Коли я готувалася до цього відео, я шукала якісь варіанти, як би це просто пояснити кінцевому споживачу, і один із таких найпростіших варіантів, як це пояснити, щоб не розказувати ось всі ці нюанси, про які я розказала, бо на загал це складно. Якщо б ми брали кожну окрему людину, ми б таких 20 розібрали. Я впевнена, що більшість людей б розібралися, але я такої можливості не маю. Тому для вас в телеграм-каналі є PDF-файл, в якому ви можете пройти тест Леслі Бауменн, який вона створила ще в 2000-х роках, для того, щоб зручно, повідповідаючи собі на запитання, які там є, ви зможете оцінити свій стан і тип шкіри. Тобто там цікавий такий є поділ, коли шкіра ділиться на ту, яка виробляє дуже багато шкірного сала, і вона називається умовно жирною, і на ту, яка має дефіцит шкірного сала, і вона називається сухою. І решта йде по станах шкіри, тобто шкіра може бути пігментованою, не пігментованою, чутливою, нечутливою, і з гарним тонусом або з втраченим тонусом, вона називається зморшкуватою. Ми так її переклали, я перепрошую. Я, наприклад, в цю категорію людей теж попадаю, які там до зморшкуватого типу відносяться, але Словом, коли будете дивитися, це просто такі вектори того, на що варто звертати увагу для того, аби вам було комфортно підбирати косметику і розуміти, на що звертати увагу не тільки при виборі косметики, але й при виборі послуг. Якщо ви, наприклад, бачите, що у вас такий тип старіння, що у вас будуть опускатись ось ці кутики, то вам важливо звернути увагу, розмасажовувати, наприклад, в ось цих місцях і знімати напругу з бічних м'язів шиї. А якщо у вас навпаки опускаються тут, то є інші моменти, на які варто звертати увагу, роблячи, наприклад, самомасажі вдома або обираючи послуги, які ви обираєте в фахівця. Власне, для цього є такий цілий паспорт шкіри, який включає в себе тип і стан шкіри. І вам ось цей тест Леслі Бауменн допоможе визначити свій тип і стан шкіри, плюс-мінус умовно. Ясно, що фахівець це більш коректно зробить. До речі, це один із моментів, яким можна користуватися, коли ви обираєте фахівця. Якщо фахівець вам іде по таких тестах, то це означає, що він такий, ну, початківець або не дуже добре розбирається, бо фахівець, який гарно розбирається, він буде розділяти на типи шкіри і буде розділяти на стани шкіри. І стани шкіри він буде змінювати, а на тип шкіри він буде враховувати, використовуючи різні текстури засобів, добираючи, покриваючи один одного і так далі. Це такий ліричний відступ. Словом, вернемось до паспорту шкіри. Коли ви знаєте свій тип шкіри, свій стан шкіри і свій тип старіння, то ви можете розуміти, на які моменти в догляді вам варто звертати увагу для того, щоб максимально довго, свіжо, гарно, молодо і приємно для себе виглядати. Словом, запрошую вас в телеграм-канал, де ви можете собі скачати ось цей файлик, пройти ті тести з карточкою, з ручкою, як колись в журналах, хто це застав ще. І після того ви собі зможете повернутися до того файлика, і там будуть чіткі рекомендації, що, як ви можете подивитися, і на що варто звертати увагу, враховуючи ваш тип і стан шкіри. А потім згодом ми туди теж опублікуємо інформацію про типи старіння, і ви зможете собі це все скласти вкупу. Або приходьте на консультацію, це зазвичай завжди економить час. Тому пам'ятайте, що кожен тип шкіри має свої особливості, і правильний, коректний догляд за шкірою – це є ключ до здорової шкіри. Напишіть в коментарях, який у вас тип шкіри зараз, на вашу думку, до того, як ви цей тест пройшли. Якщо будете мати бажання повернутися в коментарях, написати, який у вас вийшов, чи ви згодні з цим, чи не згодні, і які засоби вам підходять, буду дуже вдячна, буде цікаво почитати, чим користуєтесь ви. Консультації також є онлайн. Якщо у вас залишились запитання, то чекаю їх в коментарях і від вас пальчики і поширення.